І подивіться, який крутезний доступ до величезного багажника попереду, так званого франка, де є 141 літр об'єму, де ви можете не тільки зберігати зарядні пристрої, але й, звичайно ж, якісь і свої особисті речі. До речі, компанія Xiaomi кожному власнику дарує ось таку коробочку. Дивіться, друзі. В коробочці, звичайно, що записочка, як правильно всім користуватися, крута бейсболочка Xiaomi Life, тобто їхній бренд. Далі в нас є окуляри Xiaomi, добрий день. І дуже необхідна річ. Хочу, до речі, згадати про недавній інцидент, який стався в Китаї. Якщо ви, напевно, чули або бачили, як людина заживо згоріла в цьому автомобілі. Він був на підпитку, невідомо, що сталося конкретно, але він не зміг вибратися з автомобіля, і компанія Xiaomi, не знаючи після цього інциденту, але кладе ось такий аксесуар. Я вважаю, що насправді в кожного з точки зору безпеки в автомобілі має бути такий аксесуар. Це аксесуар, який дає вам можливість в будь-який момент при необхідності вибратися з автомобіля через скло, розбити його, тому що тут стоять подвійні склопакети, які руками просто розбити майже неможливо. Відповідно, є спеціальний молоток, який може врятувати ваше життя. Не нехтуйте безпекою, а компанія Xiaomi вже про вас подбала, тому вже це кладе відповідно відразу в комплекті.